Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію. Звісно, більше бо стажу в них буде більше. Це так несподіванка. Отже, це не законопроект. Вже це проект. А розповсюджуєте це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідає друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так, от Україна ще була партнерами з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь в Європі, в Америці, там в Австралії. Неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, так? Да? Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз, будьте уважні. Коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Тобто, законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я я вас вітаю. Влада робить суперові, Точніше, не законопроєкт, це вже проект. влада робить реально гарні закони. Отже. Тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде насмарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджають, чи в Україну, і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі ми в Україну не повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати, хтось рятував своє життя, хтось закупований. Територій, ну, хтось, звісно, там, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. ну Всяке буває. ну Люди рятують своє життя. Найрогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли? а підтримувати. Бо ні... крім нас, один одного, нема нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. Дарашка там там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі, розумієте? Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися цієї ці ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду, вернулися додому. Додому всі бігом ату, накажем. А от придумати дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Щось тіктоки ні від кого нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.